Так, всім доброго дня. Це так трошки ґрунтовкою побалувався, подивитися, як воно буде. Підписчик мені каже: "А чого ти не хочеш поставити ще одну коробку сюди? На дві коробки буде більше передач і все так далі", одним словом. Ну, я ж задумався, якщо чесно. Я думав роздатку. Ну, може, візьму з передньоприводної коробку з авто з передньоприводного. І униз просто наклоню полуосями. І якраз одна полуось піде на цей міст, і друга полуось на той міст. Ну, це поки думаю. Що ви насчет цього думаєте? Напишіть, дуже цікаво. Диференціал я заварю, ну, щоб два моста зразу працювало. І все, і буде в мене завжди два моста працювати. Хто що думає насчет цього, може хтось щось таке робив, будь ласка, напишіть. Дякую за перегляд.